Зважаючи на значні проблеми, з якими стикаються черкаські комунальні підприємства, що мають кредитні зобов'язання перед світовими інституціями, у графі погашення кредитної заборгованості, а також зважаючи на нестабільну ситуацію із курсом національної валюти, вважаю за недоцільне збільшувати кредитні зобов'язання комунальних підприємств міста Черкаси. Тому прошу надати доручення Департаменту економіки та розвитку Черкаської міської ради до наступного пленарного засідання Черкаської міської ради підготувати проект рішення Черкаської міської ради про скасування рішення Черкаської міської ради про дозвіл ка пе «Черкасиводоканал» на використання позики, що надається Україні Міжнародним банком реконструкції та розвитку, угода про позику, другий проект розвитку міської інфраструктури. Депутат Черкаської міської ради Ярослав НИЩИК. Колеги, я ж вам нагадую, що минулого року Черкаси Теплокомуненерго фактично майже півтора мільйони доларів не змогло погасити. В цьому році міський голова звертався з проханням про відстрочку цих самих майже півтора мільйони доларів. Їх нам згодились, що ми будемо їх платити пізніше, але натомість збільшують відсотки. Водоканал з горем пополам зараз платить там близько сімсот тисяч доларів в рік. Якщо ця, ця, ця кредитна угода буде реалізована, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року кожного року шістсот вісімдесят п'ять тисяч доларів на водоканал лягає зверху. Наші комунальні підприємства зараз не можуть платити ті кредитні зобов'язання, які є на них. Якщо ця програма розвитку, другий проект розвитку міської інфраструктури буде реалізована, я вважаю, що і Черкаси Теплокомуненерго, і Черкаси Водоканал просто вилетять в трубу. Прошу, як депутатський запит, поставити на голосування доручення.